Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, мої спраглі до новин друзі!
І моїм друзям теж привіт. Ви дивитеся 196-й випуск PlayNews.
У якому я, Олекса Мельник та Оксана Зорка побалакаємо про Fallout 4, ХСОМ 2, LEGO Worlds та інші цікавинки тижня, що минув. Поїхали! Fallout, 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 Fallout.
На жаль, не поділяю Олексиної радості стосовно анонсу Fallout 4. Олексо, ну сам диви, це ж не Obsidian розробляють.
Нічого. Я вірю у сили і досвід Бетезди і ясноокого Тода Говарда, зокрема. Нічого захмарного може й не буде, але пристойну ролівку про постядерний Бостон він точно нам забезпечить.
Але ж вона не канонічна. Є от прекрасні перший та другий Fallout. Забудь про існування всього іншого.
Не перетворюйся тут на бабу-буркотуху. Неканонічними є оті ганебні Fallout Tactics і Brotherhood of Steel. Всі інші – найкошерніші Fallout блакитної крові.
Але ж вона страшна, як чортовиння.
Судити RPG за графікою? От від кого від кого, а від тебе, Оксано, я такого не чекав. Це ж всесвітня радість, що анонсували не якусь плюгаву Fallout MMO і не HD ремейк, а повноцінну нову частину. Що не кажи, а попередні дві частини спромоглися багато в чому досягти оптимуму для ролівок. Ніхто не страждав гігантоманією, і світ, попри невеликі розміри, вщерть заповнений цікавинками. Це була найсправжнісінька пригода, у кожного своя. І вже заочно я вірю, що ці переваги бостонський Fallout неодмінно перейме від попередників.
Все одно слід зберігати тверезу голову, а то ще навіть ігроладу не показали, а вже дали змогу замовити гру. І люди таки ведуться.
А до всього почали повально купувати Fallout 3 і New Vegas, що взагалі прекрасно, бо на хвилі анонсу чимало людей вперше опиняться у землях спустошеної Америки. До речі, якщо хтось із вас досі не блукав пустками Невади, неодмінно придбайте New Vegas із усіма доповненнями. Це неймовірно шикарна ролівка, і я подумки благаю розробників четвертої частини створити бодай у половину таку розкішну річ, як New Vegas, тільки без азартних ігор і тої всієї тематики з картами, фішками і іншим гівном.
Олексо, диви, аби навіть після І3 твої надії не розвіялися попелом.
Всі добре пригадують, через що сварили ремейк XCOM від Сіда Мейера.
Через довбаний консольний інтерфейс.
І тим приємніше стало на серці прихильників, коли XCOM 2 нещодавно анонсували винятково для ПК. За словами розробників, вони завжди найкраще працювали з цією платформою і лише тут можуть зробити все, що бажають. Процедурно генеровані мапи, просунуту фізичну модель та систему руйнування, першокласну графіку і, що найголовніше, дати гравцям змогу створювати моди. На консолях цієї принади вже точно нікому не бачити.
Та за гучними словами криється причина прозаїчніша. Консольний XCOM просто не зайшов, навіть попри адаптоване керування. Повальну більшість примірників розкупили на ПК і грали винятково з клавомиші. А що свого фінансового успіху гра зазнала, то жодних сумнівів щодо основної платформи для сиквела бути не могло. А от що стосується ідейної основи гри, то тут все не так однозначно.
Справа в тім, що в XCOM 2 прибульці вже захопили світ і створили такий собі великобританський закон і порядок. І от наша підпільна організація, діючи партизанськими методами, повинна буде дати відсіч окупантам і відвоювати землю назад.
От власне. Себто ми будемо не доблесними оборонцями, як у першій грі, а фактично деструктивною організацією, яка знехтує життям мирного населення і руйнуватиме напрацьований спокій землян. Це якось, ну, не кошерно. Все ж ми мали би дбати за звичайних співплемінників і захищати їх у разі крайньої загрози, що, власне, ми і не змогли зробити, інакше подій XCOM 2 би не було. Тобто, якщо наша організація офіційно всралася в глобальних масштабах, навіщо давати їй змогу зіпсувати життя землян ще більше? От скажіть, навіщо? Хитродупий Брайан Фарго ніяк не вгамується. Ще не встиг вийти його другий кікстартерівський проект, як студія inXile запустила черговий грошозбір, цього разу на The Bard's Tale 4, попередні частини якої мені таки добряче подобаються.
Ми знову повернемося у місто Скарабрей, де наша зграя пригодників із неодмінним бардом у складі досліджуватиме таємниці міста, блукатиме в підземеллях, долатиме ворогів та розгадуватиме головоломки. Нам обіцяють грамотно збалансований відкритий світ, значну варіативність проходження, звичну для жанру мережу виборів і наслідків. До всього, знайдені скарби можна буде обстежувати, аби виявити їхні приховані властивості. Так, трішки повозившись із начебто звичайним кинджалом, можна перетворити його на вічно отруєне вістря.
Та попри всі ці ігроладні обіцянки, хочеться гідної реалізації найважливішого – стилю, гумору, атмосфери і музики. Можна буде пробачити грі баги і кривизну геймплею, та якщо бракуватиме чогось із вище згаданого, Навмисне вивчу англійської нецензурщини і обізву Брайана Фарго.
До всього, темпи грошозбору не такі вражаючі. Якщо останні перспективні проекти збирали необхідні суми за лічені години, то за 4 дні нова історія про барда не взялася бажаної планки. Але все одно мільйон зібрано, а до кінця залишився ще місяць.
І вкотре ми помічаємо, що Kickstarter помалу перетворюється з платформи для фінансування на спосіб перевірки інвестиційної надійності проекту. Бо ж сам Фарго казав, що коли проект збере 1 250 000 доларів, то студія додасть до цих грошей таку ж суму із власного резерву. Себто на Kickstarter уже йдуть не стільки по гроші, скільки по впевненість, що той чи інший проект користуватиметься попитом. Ну, Брайане, успіхів тобі, але навіть не думай затримати чи зіпсувати Тормент, інакше в редакції стане на одного заднього дракона більше. Попри те, що Shattered Memories, одна з перлин серії Silent Hill, так і не з'явилася на ПК, її творець Сем Барлоу готує до релізу інший проект, не менш експериментальний і атмосферний.
Her Story – саме так називається гра, яка поєднає в собі вміння користуватися Гуглом, заплутану історію та наживо зняті поліційні допити. Так-так, її історія – це гра про жінку, яка говорить з поліцією про свого зниклого чоловіка.
7 допитів, розбиті на численні шматочки, безумовно ховають в собі якусь страшну таємницю, але щоби до неї докопатися, гравцеві слід буде уважно слухати цю жінку, яка є свідком і підозрюваною водночас, та користуватися даними усієї поліційної бази. Факти, досьє, приховані шматки допиту – все це допоможе гравцеві виявити правду, якщо він бодай раз у житті користувався пошуковиком.
Нетиповий ігролад вкупі з естетикою справжнього детектива чи відьми з Блер можуть створити щось справді незвичне. На щастя, чекати результатів довго не доведеться, адже її історію можна буде придбати й дізнатися вже 24 червня.
Нарешті ми отримали зручний спосіб позбуватися сміття, придбаного на розпродажах у Steam. Компанія Valve днями оголосила, що змінює політику відшкодування і тепер без проблем поверне вам гроші за гру, якщо вона має зависокі системні вимоги або ж просто вам не сподобалася.
Головне – повернути гру в межах 2 тижнів з часу придбання і не бавитися в неї більше 2 годин. Тоді любі вентилі відразу повернуть вам гроші до стімівського гаманця або ж на банківський рахунок.
А якщо у світлих школярських головах зародилася думка, що так можна безкоштовно випробувати кожну нову гру, то дядько Гейб уже готує свого середнього пальця. У випадку зловживання цією послугою працівники Valve назавжди відберуть у вас змогу відшкодувати гроші за покупки.
Причина проста. Окрім великих ігор, які за 2 години навіть не розгледиш, є ж купа різного інді-мотлуху. Сотні ігор навіть за годину можна пройти не те що дві. Того і Гейб вирішив бути пильним і стежити, як часто користувачі проситимуть відшкодування.
Все одно тішить, що тепер не треба бути геєм чи закінченим релігійним фанатиком, і гра не мусить ображати твої почуття, щоби ти законно сказав: «Ти, бородатий лайнюче, а ну жени назад мої гроші! У тебе тут крамниця чи що?» Воістину, хвала Гейбові.
Цього тижня перелік ігор у дочасному доступі Steam поповнила процедурно генерована майнкрафтоподібна пісочниця під назвою
LEGO Worlds!
От десь такого я від Олекси й чекала.
Збулася нарешті моя дитяча мрія. Гравцям дадуть величезний світ, зроблений з детальок Лего. А ще ж тут будуть неймовірно крутий конструктор, машинки, літачки, кастомізовані фігурки і навіть дракони. Ха-ха!
А що найголовніше, розробкою клопочеться студія Traveller's Tales, котра відповідала за всі Лего-ігри останнього десятиріччя. Себто Олекса і його однодумці отримують не якусь там китайську підробку, а найсправжнісінький продукт належної якості. Повноцінного релізу чекати доведеться наступного року, однак затятих шанувальників це не зупинить. Правда ж, Олексо? Олексо?
Внаслідок банкрутства власника цифрову крамницю Дезура закривають. Журбинка для всіх інді-творців.
Променистий Філ Спенсер спростував чутки, що Microsoft воскрешатиме жахастик Silent Hills. Втім, віддані геймери зібрали 160 тисяч підписів, прохаючи Konami відновити роботу над грою.
Компанія Square Enix готує анонс таємничого AAA проекту, який відкриє світові 16 червня. Ото вже завели собі моду. Спершу 2K, тепер он скверики.
Операційна платформа Windows 10 вийде у продаж 29 липня за ціною 120 або ж $200 залежно від версії.
Наступного тижня Rockstar додасть у GTA Online золоті авто, літаки й вертольоти, аби потішити пиху віртуальних марнотратників.
Кліф Блежинський обіцяв показати на E3 ігролад нового творіння – фрі-то-плейного шутера Blue Streak.
Dota 2 може першою з ігор Valve перейти на рушій Source 2.
В мережу витекли ранні скріншоти та певні подробиці Dark Souls 3. Та все ж давайте краще зачекаємо офіційної презентації на E3.
На превелику радість, Final Fantasy Type O HD з'явиться і на ПК. Гоу, скверики, повторюю ще раз, дайте нам номери 10 і 12. А, ну і 15-ку не забудьте.
Поки Кейджі Інафуне презентує світові ігролад Манті номер 9, компанія Capcom готує мультсеріал про канонічного Мегамена. Вихід заплановано у 2017-му на 30-річний ювілей персонажа.
Цього тижня розпочався бета-тест сьомих героїв, який триватиме до 17 червня. Щасливий квиток, нагадуємо, отримали всі, хто вже замовив гру. Решті доведеться чекати вересневого релізу.
23 червня після довгих місяців бета-тесту нарешті відбудеться реліз масштабного шутера PlanetSide 2 на PS4.
Італійський автосимулятор Assetto Corsa незабаром завітає і на новітні консолі, звісно, з додатковими приємнощами.
Творці успішної Hitman Go випустили ще одну мобільну гру про агента 47 під назвою Hitman Sniper. Гадаю, вам і так зрозуміло, в чому полягає суть забавки.
Компанія Naughty Dog анонсувала перевидання трилогії Uncharted для PS4. Хороша нагода відновити враження перед релізом четвертої частини.
10 листопада, саме тоді стартують продажі пристроїв Steam Machines та геймпада від Valve. Прикро, що замовлень з України венделі наразі не приймають.
Карткова Hearthstone невдовзі отримає нових героїв з унікальними репліками та сорочками для карт. Щоправда, за такі цифрові додатки доведеться викласти цілком реальні грошики.
Гравці у Destiny зібрали 1 мільйон доларів для постраждалих у Непалі. Втім, це були не просто пожертви, а купівля тематичних футболок та ігрових приємнощів.
Автосимулятор Project Cars підкорив планку в 1 мільйон проданих копій, а Семен так і не провів стрім.
Amazon Game Studios, де трудяться розробники чи не десятка блокбастерів, дала зрозуміти, що працює над амбіційним проектом, до того ж винятково для ПК. Оце й усе на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник, писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте, у порядного газди жінка має високий рейтинг у Гардстоуні.